Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. Президентські вибори у США увійшли у заключну стадію. Лише тиждень залишається до дня голосування п'ятого листопада. Наразі кампанії обох кандидатів, демократки Камали Гарріс та республіканця Дональда Трампа, роблять останній ривок, щоб завоювати прихильність виборців, які ще досі не визначилися зі своїм кандидатом. Дональд Трамп у вівторок звернувся до преси у своєму маєтку Мар-а-Лаго. Пізніше він зустрінеться з виборцями у місті Алентаун, штат Пенсильванія. Камала Гарріс у вівторок увечері звернеться до виборців з майданчика біля Білого дому. Про останні новини передвиборчої кампанії ми поговоримо з нашими колегами Тетяною Ворожко та Марією Ульяновською. Вітаю.
Вітаю.
Марія, чого можна очікувати від Камали Гарріс сьогодні? До кого саме вона звернеться і які меседжі ми можемо почути?
Отже, дійсно, сьогодні тут, у Вашингтоні, відбудеться заключна промова Камали Гарріс. Ці заключні промови і Дональд Трамп, і Камала Гарріс адресують переважно виборцям, які досі не визначилися, за кого вони будуть голосувати, та не визначилися, чи підуть вони на вибори загалом. Отже, сьогодні, за повідомленнями штабу Камали Гарріс, на мітинг її передвиборчий зареєструвалося близько вісімдесяти тисяч людей. І вже бачимо, що до мітингу ще три години, але люди вже починають збиратися. Вони у футболках на підтримку Камали Гарріс, вони дуже жваві, вони дуже захоплені тим, що сьогодні вони побачать. Я поспілкувалася з кількома виборцями. Вони сказали, що перш за все вони прийшли сюди, щоб підтримати Камалу Гарріс. Ну і також вони хочуть почути від неї повідомлення радості. Вони хочуть почути від неї якусь також чіткість щодо того, як вона політично збирається вирішувати їхні питання, але кажуть, що дійсно ця промова навряд вплине на виборців Трампа, тому що їхні, їхні погляди вже відомі, і вони будуть голосувати, продовжувати голосувати за Дональда, Дональда Трампа. Отже, що буде у фокусі цієї промови? Перш за все, штаб Гарріс каже, що це буде промова радості і це буде промова з обнадійливим повідомленням. Камала Гарріс пропонує перегорнути сторінку ери Трампа та перейти до лідерства, як вона це називає, нового покоління. Вона наголошує, що її пріоритет насамперед – це потреби людей і потреби не лише її виборців, а усіх виборців. І тут також каже, що у цій промові вона буде наголошувати на єдності Сполучених Штатів і єдності усіх американців. Ну і також у цій промові вона буде робити акцент на тому, що її пріоритет – це насамперед люди і американці, в той час як пріоритет Дональда Трампа – це насамперед сам Дональд Трамп. Я пропоную послухати, як вона про це говорила на мітингу у Пенсильванії ще цими вихідними.
We know this is gonna be a tight race until the very end.
Ми знаємо, що це будуть щільні перегони до самого кінця. Тому в нас попереду багато роботи. Але ми любимо важко працювати. Важка робота – це хороша робота. Важка робота – це радісна праця. І будьте певні, ми виграємо. Ми виграємо. Ми виграємо. І ми виграємо, тому що, якщо ви знаєте, що ви обстоюєте, то ви знаєте, за що боретесь. І ці вибори про два дуже різні бачення для нашої нації. Одне – Дональда Трампа, який зосереджений на самому собі і на минулому. І ми не повернемося назад. І ось чому. Бо ми зосереджені на майбутньому та потребах американських людей, на відміну від Дональда Трампа, який весь день проводить, дивлячись у дзеркало, зосереджений на собі.
And we understand.
І ми розуміємо, у нас є можливість перегорнути сторінку страху і розколу, які визначили нашу політику на десятиліття через Дональда Трампа. Ми маємо можливість перегорнути сторінку старої затертої методички, бо вона вже нам остогидла.
Тетяно, заключна промова Дональда Трампа в неділю в Медісон Сквер Гарден викликала гучну критику. Що ми чуємо від кампанії зараз і які меседжі прозвучали у спілкуванні Дональда Трампа з пресою в Мар-а-Лаго?
Ну, власне, нагадаю, що найбільше обурення викликав жарт одного з коміків, який виступав перед виступом Дональда Трампа, який назвав Пуерто-Ріко, який є американською територією, плавучим островом сміття. Ну, власне, сама кампанія Трампа сказала, що цей жарт, він не відображає, не відображає позицію Дональда Трампа, його кампанії, але було цікаво почути, що ж про це думає, власне, Дональд Трамп. Коли цим поцікавився ей бі сі, він сказав, що він не знайомий з жартом, не знає коміка. Також, а, виступаючи перед, перед виборцями Джей Ді Венс, кандидат у віце-президента від республіканської партії, сказав, що він не буде, власне, говорити про це самий жарт, але, ну, не треба вже так на все ображатися. Ну і, власне, сьогодні Дональд Трамп виступав перед пресою. Це було заявлено як пресова подія, бо там не було, насправді, можливості поставити запитання. А назвав, власне, саму цю подію святом любові і сказав, що ми відкриті до будь-яких люд-, до будь-яких людей. Ну і, власне, що ми створили таку велику коаліцію. Ну і, власне, розпочав він цей, а, свою промову тим, що жорстко розкритикував Камалу Гарріс, покладаючи на неї відповідальність та провину насправді за а, процеси або за події, які виходять за межі повноважень та можливості віце-президента. Давайте послухаємо.
In less than four years, Kamala Harris has obliterated borders.
Менш ніж за чотири роки Камала Гарріс знищила наші кордони.
Obliterated.
Знищила. Такої ситуації у нас ніколи не було.
We've never had a situation like this.
Зруйнувала середній клас.
Decimated the middle class.
Безконтрольна інфляція спричинила проблеми, які ми навіть не думали, що можливі.
Runaway inflation has caused problems the likes of which we never thought possible.
Пролиття крові, зубожіння в наших містах поширено.
Bloodshed, squalor to our cities is common, and they unleashed war, chaos all over the world.
І вони запустили неспокій та війну навколо світу. Подивіться, усе або вибухає, або щойно вибухне. Більше немає жодної поваги до нашої країни, жодної поваги до нашого лідерства.
Take a look, everything's blowing up or getting ready to blow up.
Жодна людина не спричинила так багато смерті та руйнувань вдома та за кордоном.
No respect for our country anymore, no respect for our leadership.
Їй ніколи не можна дозволяти бути президентом Сполучених Штатів.
No person has caused so much destruction and death at home and abroad.
Abroad should ever be allowed to be the president of the United States.
Дональд Трамп сказав, що Камала Гарріс веде кампанію ненависті, а сам він намагається порятувати Америку. Варто варто зауважити, що за даними Ф Б Р, від доповіді, яку вони оприлюднили у вересні, за дві тисячі двадцять третій рік злочинність дещо йде вниз, так само знижується і інфляція. Також немає, немає даних про те, що злочинність серед нелегальних емігрантів перевищує злочинність серед звичайних американців. У своєму виступі, тим не менше, Дональд Трамп все ж таки зосередився на основній темі своїх трьох кампаній президентських – це нелегальна імміграція. Він сказав, що якщо він переможе, то запровадить смертну кару, а якщо нелегальний мігрант вб'є американського громадянина. А також запровадить такі, буде забирати власність у гангстерів, злочинців і створить фонд для того, щоб передавати це жертвам злочину. Ну, якась така подібна програма, вона насправді вже існує в Сполучених Штатах. Ну і, власне, він для того, щоб продемонструвати такі три основні теми своєї кампанії, він запросив звичайних американців, які розповідали про власне свій досвід. Це була жінка, яка втратила дитину через злочин нелегального іммігранта. А це був чоловік, який розповідав про проблеми свого бізнесу через високу інфляцію, та жінка, яка втратила свою, свою а, невістку військову, яка виходила, яка була в Афганістані, і, от, власне, через цей вихід в Афганістані невдалий. Ми бачимо, що Дональд Трамп почав звертатися більше до ветеранів, до американських військовослужбовців. Дещо він сказав і про зовнішню політику. Він сказав, що, власне, невдалий вихід із Афганістану, він, скажімо так, показав слабкість, саме через це Путін вторгся, вторгся в Україну і сказав, що якщо він стане президентом, він зможе налагодити гарні відносини з Росією та Китаєм.
Марія, результати цих виборів, як передбачають експерти, значною мірою залежать від семи штатів, де політичне вподобання виборців не є сталими. Раніше в кампанії Камали Гарріс повідомляли, що вона має намір зосередитись на всіх цих штатах. Чому Гарріс вибрала для сьогоднішнього звернення Вашингтон?
Це хороше питання, Наталю, і це місце, де ми зараз знаходимося, є непересічним. Позаду мене ви можете побачити Білий дім і Еліпс парк. Це є парк на південній частині а, Білого дому, і це місце є непересічним, і його обрала кампанія Камали Гарріс з двох причин. По-перше, тому що позаду Білий дім, і це показує е, такий символ того, що є на кону в цих перегонах. Але по-друге, саме це місце є таким сумнозвісним місцем, з якого Дональд Трамп, ще будучи президентом, закликав своїх прихильників іти і штурмувати Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І саме звідси вони вирушили до американського конгресу, куди вони тоді і увірвалися. А також штаб Гарріс каже, що цей, це місце буде уособлювати собою той вибір, який зараз стоїть перед американськими виборцями. І також після промови дійсно Гарріс поїде Разом із своїм напарником Тімом Волзом по усіх, усіх семи штатах, які коливаються, і буде мати там зустрічі із виборцями, щоб переконувати їх прийти і проголосувати за неї. Зараз експерти кажуть, що перегони будуть дуже близькими. Вони будуть у цих семи штатах буквально в межах похибки, і кажуть, що кількадесят тисяч виборців вирішать долю цих перегонів. А це є дуже така серйозна заява, оскільки майбутнє Америки, яке пропонує Дональд Трамп, і майбутнє Америки, яке пропонує Камала Гарріс, дуже відрізняються між собою. І ось ці штати – Вісконсин, Мічиган, Пенсильванія, Північна Кароліна, Джорджія, Аризона та Невада – будуть, по суті, і вирішувати, яким буде майбутнє Сполучених Штатів. Так от, окрім цього туру цими штатами, які коливаються, Камала Гарріс, також організація, яка її підтримує, впроваджує останній тиждень дуже потужну рекламу вартістю понад сто мільйонів доларів, щоб транслювати її серед виборців, які ще не визначилися, і вона буде там робити акцент на економічних проблемах виборців, а також на тому, що вона пропонує для поліпшення їхнього життя, на відміну від Дональда Трампа. І також буде казати, що Трамп шукає особистої помсти на цих виборів, виборах, тоді як Камала Гарріс стоїть за людей, як вона каже. Ну і також буде націлена ця реклама і на темношкіре населення, на те, щоб вони вийшли і проголосували. Вона буде розказувати, ця реклама, про те, як Камала Гарріс пропонує вирішити їхні економічні проблеми. Ну і також звертатиметься до таких образливих виразів, які, до яких вдавався Дональд Трамп на рахунок темношкірого населення.
Таню, а якою буде стратегія Дональда Трампа у цих семи штатах-гойдалках?
Ну, власне, негайно після Палм-Біч він відправився до Пенсильванії, де візьме участь в двох подіях: в містечку, де проживає велика порториканська громада, а також візьме участь в іншій події, яка буде присвячена, власне, пенсійному забезпеченню та медичному забезпеченню людей похилого віку. Отже, ми бачимо тут дві різні громади. Крім цього, активно виступає Джей Ді Венс, він окремо, як правило, виступає так само в штатах гойдалках. І приєднався третій учасник, це мільярдер Елон Маск, який зосередився, власне, на Пенсильванії, де він фінансує роботу а, працівників виборчої кампанії, які ходять від дверей до дверей, агітуючи людей. Також він фінансує рекламу та сам знімається в рекламі, спрямованій проти Камали Харріс, та активно виступає перед виборцями штату Пенсильванія.
Дякую, колеги, за вашу роботу. Про останні новини передвиборчої гонки у США ми говорили з Тетяною Ворожко та Марією Ульяновською. Десять кілометрів на протезах подолала група українських ветеранів у рамках сорок дев'ятого марафону морської піхоти США у Вашингтоні. Загалом в одному з наймасштабніших забігів країни взяли участь тридцять тисяч людей. Українські ветерани беруть участь у цих змаганнях з дві тисячі шістнадцятого року. Скільки ветеранів приїхало цього року, заради кого бігли і якими зусиллями долали дистанцію, спостерігали Андрій Борис та Юрій Панін.
Ранок неділі. На шосе між Вашингтоном та Арлінгтоном у штаті Вірджинія замість автомобілів тисячі людей. Це учасники щорічного марафону, одного з найбільших у світі, який організовує Корпус морської піхоти Збройних сил Сполучених Штатів.
Цього року зареєструвалось тридцять тисяч бігунів. Це величезна кількість. Зараз цей марафон є четвертим у світі серед тих, де немає грошових нагород. Марафон називають народним, тому що він заради людей. Корпус морської піхоти любить бути залученим у справи спільноти.
Марафон започаткували сорок вісім років тому після закінчення непопулярної в Америці війни у В'єтнамі. Це була одна з спроб об'єднати цивільних і військових. Сьогодні марафон – це майданчик, де кожен учасник може звернути увагу на речі, важливі для нього. Хтось біжить, аби зібрати гроші для благодійної організації, хтось в честь загиблого друга, хтось заради мами, яка бореться з раком. Помітні на марафоні і синьо-жовті стяги. Місцеві українці та американці прийшли підтримати одинадцятьох бігунів з України. Це діючі військовослужбовці та ветерани. Організував та спонсорував приїзд української команди до Вашингтона благодійний фонд United Help Ukraine та його волонтери. Благодійники також опікуються ветеранами під час їх перебування в американській столиці.
Ну, заради перемоги, і щоб показувати хлопцям, як можна навіть з таким важким пораненням жити далі.
Артем Мороз втратив обидві ноги на Херсонщині восени двадцять другого. Важка реабілітація, спеціальне протезування в Сполучених Штатах. Через два роки він не лише ходить, а й бігає.
Я показую хлопцям, як я танцюю, як я плаваю, як я бігаю, як я живу, як я вожу автівку, як я працюю і так далі. Я просто показую хлопцям, які в відчаї зараз знаходяться свіжі поранені хлопці в центральному шпиталі, в Ірпінському шпиталі і дуже-дуже багато ще лікарень, в яких знаходяться поранені хлопці.
Для Артема це перший забіг у рамках марафону в американській столиці. А для Вадима Свириденка, ветерана АТО та уповноваженого президента з питань реабілітації учасників бойових дій, дев'ятий. Україна стала значно помітнішою на цих змаганнях, каже Вадим.
Я пам'ятаю, як ми бігли перший марафон, Україну не знали. Хто це, що це біжать. Знає, зараз знають наші прапори, наш герб, наших ветеранів. І я хочу сказати, щоб американці ще більш підтримували Україну. Хочеться, щоб все-таки об'єднання народів було більш потужнішим.
Алан Местел, фотожурналіст. Після повномасштабного вторгнення вже чотири рази їздив в Україну документувати події війни. Сьогодні він знімає українських військових на марафоні у Сполучених Штатах.
A long time, and, and uh...
Я працюю фотожурналістом вже тривалий час. Здається, ніби ти розвинув здібність відгороджувати себе від емоційної реакції. Але побачиш цих хлопців, мужність, яку вони проявляють. Ці хлопці часто не військові, а цивільні. Я якось працював зі снайперами. Один був юристом, інший залізничником, а третій артистом балету. І всі служать.
Втома, біль і сльози. Артем Мороз, як і всі українські ветерани, долає десятикілометрову дистанцію.
Після п'ятого кілометра відкрилось друге дихання, і я зрозумів, що я дійду, дійду точно. Добіжать не добіжу, але дойти дійду точно.
Цей марафон повертає віру в себе і свої сили, каже Артем. Наступного року українські ветерани, ймовірно, візьмуть участь у повному марафоні – забігові на сорок два кілометри. Андрій Борис, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.
Письменник і волонтер Андрій Любка у турі Сполученими Штатами та Канадою розповів про потреби українського війська, що означає перемога та що робити із розколом в українському суспільстві. Завдяки волонтерській діяльності письменнику вдалося зібрати понад півтора мільйони доларів та придбати і доставити триста десять автомобілів Збройним силам України. Про те, як виглядає війна зблизька та, зокрема, чим відрізняються українські військові від того образу, який склався в уявленні людей на Заході, з письменником поговорила Ганна Твердохліб.
Письменник і волонтер Андрій Любка описує російську війну та український тил. Він десятки разів їздив на схід України, переганяючи туди авто для фронту, придбані за кошти своїх читачів. Під час виступу у Вашингтоні Любка розповідає про те, як насправді виглядає армія із цивільних. Українські військові, каже він, не схожі ані на Рембо, ані на бородатих Гемінгвеїв, як їх можуть уявляти на Заході на третьому році війни.
Це один з великих парадоксів, тому що українська армія, особливо після успішних операцій, після того, як відбила наступ, вона здобула репутацію однієї з найкращих у світі. Це ми піднялися в рейтингах різних мілітарних, але насправді наша армія збільшена в сім разів. Коли ти приїздиш на фронт, то ти бачиш не Брюса Вілліса, чи ти бачиш не чуваків із барбершопа, із бородами, як у Гемінгвея. Ти бачиш пузатих дядьків з села, та, от які були мобілізовані, які воюють і роблять свою щоденну, рутинну, важку, брудну роботу. Але так виглядає армія, і це армія цивільних. У цьому її сила, бо вони більш винахідливі, творчі, і в цьому також часом її слабкість. Колона наших.
Короткі тексти у соцмережах допомагають письменникові, який у час війни став волонтером, збирати гроші на машини для фронту.
Він поїде просто в кузові. Ось швидка допомога від комітету. Це вже зараз триста одинадцять машин. Складно собі уявити цю цифру, бо це був би велик, велике поле вже забите просто машинами, е, вели, великий паркінг.
У грошовому вимірі це півтори мільйони доларів США, але левова частка не з-за кордону. Здебільшого це невеликі внески саме з України. Навіть є, до прикладу, жінка, котра щомісяця з власної пенсії перераховує на письменниковий збір кілька сотень гривень.
Це вже п'ятдесята поїздка нашої команди на і
Утім, така відданість допомозі армії сьогодні радше виняток, каже Андрій.
річ не в грошах, а в тому, що є відчуття великого натовпу, та, великого народу, який от стоїть за цією справою, і кожен потрішки щось робить. А зараз є відчуття, що маленька меншість, якій і так важко, але вона все одно дуже активно підтримує, тоді як більшість е- живе ніби нормальне життя.
Американська і канадська діаспори нагадали Андрієві Любці про ще одну проблему, яка, каже він, глибшає в Україні.
На превеликий жаль, оця лінія поділу, вона прослідковується й досі. І в Штатах, і в Канаді, між різними хвилями імміграції, між тими українцями, які народжені тут. І... Але це не, не виняток еміграції або Америки. Це насправді та ситуація, яку ми бачимо в Україні, коли внутрішні поділи глибші між тими, хто воює і хто не воює. Має бути усвідомлення суспільства того, що поділи ведуть нас до поразки. Так було завжди в історії, так воно буде і цього разу. Чи суспільство готово це визнати? Сумніваюся. Суспільство наелектризоване, суспільство наелектризоване проти політиків, влади, проти військових уже, наприклад, Т Ц К. Суспільство шукає собі ворогів, тому що е, ненависть витає у повітрі. І коли ти живеш м- в тилу, в Україні, в тебе немає на кого її вимістити. І ти шукаєш людей, які, які винні в усьому, бо дотягнутися до росіян чи до Путіна ти не можеш.
Любка каже, що українців рятує культура. Люди розкуповують квитки до театрів за кілька місяців наперед, книжковий ринок б'є рекорди за усі роки незалежності, а на поетичний вечір у херсонському підвалі читачі приходять у вечірньому одязі, наче до опери. Але письменник застерігає українців від наївності, яку спостерігає вдома, як і віру в те, що все мусить змінитися в якийсь один момент.
Суспільство дещо популістично налаштовано до того, що ніби ми маємо стати частиною Заходу, бо ми, бо на нас напали, бо ми жертви, бо, бо так багато зла, так багато злочинів. Не усвідомлюючи, що розмови про реформування країни, вони важливі, і без цього нічого не буде. Без е, перебудови е, стосунків всередині країни нічого не буде. Тобто суспільство, на жаль, далі залишається таким інфантильним, та, от дитячим у своїх поглядах, віруваннях, у вірі в магічну перемогу, яка настане, або що хтось один, наприклад, прийде, чи Зеленський, чи, наприклад, Залужний, що хтось один може все змінити на світі, що все залежить від американських виборів, тепер треба чекати. От суспільство вірить в якісь такі магічні речі, які не мають зв'язку із реальністю і довгостроковою війною.
Раніше Любка досліджував Балканські війни, зараз описує війну у власній країні та має намір вивчати і українське повоєння, щоб з часом, каже, написати роман про свою епоху.
Не про війну, а про нашу епоху, про, про війну як елемент того. Війна – це наша найбільша травма, це, це річ, яка вже дефініює наше покоління, але е, про те, якими ми є, що нас відрізняє.
«Кімната для печалі» – цю книжку Андрія Любки прочитала незадовго до його візиту в Український дім у Вашингтоні посолка України у США Оксана Маркарова. Каже, досі думає про прочитане.
З одного боку, ми працюємо над нашими пріоритетами, зрозуміло, зброя, допомога Україні, санкції для Росії, а з іншого боку, кожна мелодія, кожна книга, кожен балетний виступ наших українських, ну, без перебільшення, геніальних творців, він показує, за що ми боремось, і він також показує, що українська культура – це світова культура, на противагу того, що говорить про, про це російська пропаганда. Тому це дуже важливо, ну і особисто для мене це ще й дуже приємно. Тобто в вирі такої постійної роботи вирватися на секунду і поговорити, як, наприклад, сьогодні з Андрієм Любкою, це ще й величезна приємність і нова книжка, яку тепер можна прочитати.
З Вашингтона Ганна Твердохліб, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Українські жінки-військовослужбовиці, родини внутрішньо переміщених осіб та рідні військових мали можливість цього літа пройти курс яхтингу в рамках програми «Сама собі ціль» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Для багатьох з них це стало способом повернути собі контроль над реальністю та відчути власну силу. Утім, для декого з них вітрильництво вже стало новим майбутнім. У прогулянки під вітрилами з учасницями проєкту рушила Анна Костюченко.
Північно-західний.
тридцятишестирічна Катерина Котлярова визначає напрям вітру, поки решта команди лаштує вітрильник до відходу. Ці жінки протягом літа брали участь у реабілітаційній програмі для жінок-ветеранок, дружин військових та родин переміщених осіб, де пройшли базове навчання з вітрильництва. Катерина – сержантка Зе Ес У. Ще влітку дві тисячі чотирнадцятого пішла воювати в добровольчий батальйон «Айдар» на Донбасі, в якому служила близько двох років. У двадцять другому з перших годин повномасштабного вторгнення Росії Катерина знову пішла на фронт і воювала понад два з половиною роки поспіль. Демобілізувалась на початку цього літа, тоді ж долучилась до реабілітаційної програми для жінок у яхт-клубі.
Це дає неймовірний спокій і в той же час це концентрація на тому, що ти робиш, це командна робота, і ти розумієш, що а, На тобі відповідальність, як і на кожному члені команди, і це неймовірно. І причому, що члени команди – це не просто якісь рандомні люди, це всі дівчата, кожна з них має свій нелегкий досвід, нелегкий шлях, і ми розуміємо одна одну.
Ініціаторка цієї програми реабілітації для жінок – сорокатрьохрічна Вікторія Потоцька. Вона вже понад десять років займається вітрильним спортом. Раніше ходила під вітрилом разом з чоловіком, але він пішов воювати з перших тижнів великого російського вторгнення. Влітку цього року за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді Вікторія відкрила курси яхтингу для жінок, яких війна зачепила найбільше.
У двадцять четвертому році ми знайшли партнерів, це Projector Foundation за підтримки американської агенції USAID. Вони нам допомогли реалізувати цей проєкт. Реабілітація дружини військових, ветеранки, жінки В П О. Ми відібрали шістнадцять жінок, тобто ми отримали більше ста двадцяти заявок. Причому до нас зі всієї України звертались жінки.
У сорокавосьмирічної викладачки англійської мови Ольги Ломової на фронті син – військовий моряк. Чоловік почав воювати у дві тисячі чотирнадцятому і за рік отримав поранення.
Це рішення. Дуже складно у нього постконтузиційні оці всі розлади здоров'я. Але коли я побачила, що є от набір на яхту, то я записалася.
Новий досвід у школі яхтингу став для Ольги джерелом психологічного розвантаження, каже жінка.
Це захоплююче. По-перше, це дуже не, як зараз, незвичайна, незвичайний досвід. Ми звикли, ну, тобто це не повсякденні справи, не, не рутинні такі. Коли, коли людина щось робить нове, незвичайне для неї, це ж нові нейронні зв'язки, це дуже класно з точки зору психології.
Влітку жінки вперше спробували себе у регаті. Деякі з них тепер готуються вже до міжнародних змагань наступного року. Одна з них – сорокаоднорічна парамедикиня Ірина Вітів.
Коли я сюди прийшла, це була мрія чоловіка. У мене чоловік і син, вони військові, і вони не мають можливість зараз збувати свої мрії, тому я за них.
Ірина розглядає керування вітрильником не просто як нове захоплення, а як основу для нової професії.
Це інша мова, це зовсім інший набір навичок, яких у мене взагалі не було. Але воно втягнулося, стало зрозуміло, і зараз я паралельно ще навчаюся на курсі капітанів і мрію, а мрія стала ще ближче набагато, отримати ліцензію.
Тренування жінки проходили влітку два рази на тиждень. Утім, погода змінюється і жінки лаштуються у фінальний вихід у сезоні. Катерина Котлярова керує човном. Її тридцятидвохрічна сестра Олеся управляє гротом, тобто косим вітрилом. Після анексії Криму та початку окупації Донбасу Олеся разом з сестрою долучилась до добровольчого батальйону «Айдар», де прослужила півтора роки. З початку повномасштабного нападу Олеся присвятила себе волонтерству.
Приєднатись до реабілітаційної програми вона вирішила насамперед для Катерини, яка лише нещодавно повернулась з фронту.
Вона стала краще висипатись. В неї, до речі, була безсоння. Ми зараз боролись з тим, якісь там таблеточки давали, тому подібне. А зараз вона, в принципі, я так бачу, що без таблеток справляється зі сном. Тобто теж дає спокій, гармонію і видно по, по ній.
У жовтні жінки взяли участь у регаті «Вітрила перемоги» для учасників бойових дій, які проходять лікування або реабілітацію. У змаганнях взяло участь тридцять вітрильників, що стало рекордом за кількістю ветеранів війни у вітрильній регаті в Україні. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому етері ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.